Усім Hallo, я вже не буду казати, е, що таке Hallo, ви і так зрозуміли. Так, це буде складний ролик. Щоб мене підтримати, треба поставити лайк і підписуватись на канал. Якщо ви не хочете е, цього робити, мене підтримати, то, е, то буде мені трошки складновато робити цей ролик. А якщо ви ще навіть не хочете поставити лайк і підписатися на канал, щоб знати назавжди німецьку, то знайте, ви ніколи нічого не будете знати. Так треба ставити лайк, щоб мене підтримати, запам'ятати німецьку, і буде вже легше вчити. Так, починаємо. Сьогодні у нас цифри по-німецьки. Поїхали. Так. Аді, один, два, три. Ну, ви знаєте ось таку пісню. Sieben, sieben, alle. Ну, ви знаєте таку пісню там, де eins, zwei, drei. Ось, я вам зараз покажу. Sieben, sieben, алюлю, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, алюлю, eins, zwei, drei. Sieben, sieben, алюлю, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, алюлю, eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, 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 алюлю. Ну, ну, ви зрозуміли. Acht, neun, zehn, elf, zwölf. Далі буде легше, бо е, просто беремо з цих чис, просто беремо число і додаємо ще це. Наприклад, dreizehn, vierzehn, fünfzehn, зе, зек, не sechs. Тут вже скорочуємо. І тут sieb, не sieben, а sieb. Siebzehn, acht, sieben, neunzehn, zwanzig. Далі буде ще легше, бо е, формула така після двадцяти. Наприклад, eins und це в нас е, і zwanzig, двадцять, то есть один і двадцять. Eins und zwanzig, drei und zwanzig, Zweiundzwanzig, vierundzwanzig, fünfundzwanzig, sech, sech, не sechs, хоча sechsundzwanzig, siebenundzwanzig, achtundzwanzig, neunundzwanzig. Ну і тут вже у нас dreißig, а, а інше вже на zig, а тут zig. Dreißig, vierzig, fünfzig, sech, не sechs, як було в двадцять, а тут вже именно sechzig, siebzig, achtzig, neunzig і one hundred. Ну, ви це зрозуміли. Ну, ви знаєте, що треба робити зараз, що я хочу вам сказати. Так, зробіть те саме, якщо ви не поняли, то вам треба поставити лайк і підписатися на канал. У мене ви вже зробили перший раз. Це мені допомогло зробити ролик. Він був нескладний. Звичайно, він не складний, а от наступний вже буде складний. Там треба вже буде всім поставити глядачам лайк, підписку. А так, щоб не було історії з дідусем моїм, так, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім чус! Так. Е, невеличка в мене затримка. Так, я хочу сказати всім дякую, хто вже поставив лайк і підписався на канал. Ви просто найкращі. Дякую, дякую.